Інсайт номер 3. Наявність KPI і стратегії досягнення чогось не завжди дорівнює результат. О, це така помилка, яку я допускав. Тобто я раніше, так знаєте, написав стратегію, побудував план, поставив KPI, поставив відповідальних, поставив точки контролю. В результаті все провалилось. І відповідно питання, як? Я ж зробив, наче усе, як книжки пишуть, усе, як всі бізнес-тренери кажуть, усе, як ну, кожен в інстаграмі про це розповідає. Тобто є стратегія, є план, є KPI, є усе, чому не спрацювало. І як не як в бізнесі бувають і хибні стратегії, це раз. А по-друге, знову ж таки, стратегія — це не щось таке ну, однотипне, що ви от раз зробили і все. Ні, це як вазонок. Ви за ним маєте доглядати, дивитися, підрізати, підтягувати, підв'язувати. Оце є стратегія. І просто один раз сісти, зробити все, як, знову ж таки, в всіх бізнес-щоденниках, і потім сидіти, нічого не робити, просто спостерігати, це і неправильно. Потрібно постійно модифікувати процес, контролювати точки дотику з, власне, цією стратегією, контролювати людей, які за це відповідальні, і слідкувати, чи дійсно все йде по плану. А якщо йде щось не по плану, то коригувати план так, аби все йшло знову по правильному.